Друзі, всім привіт! Ви на каналі UpTeam, і сьогодні у нас ну супер круте інтерв'ю, я впевнений, що буде, тому що е, на ваших екранах Віталій Piton_Poker. А чому воно супер круте, ми з'ясуємо трошки пізніше. Віталій, привіт!
Е, Привіт, Роман, привіт, глядачі. Е, Приємно познайомитись, Роман, з тобою особисто. І знаєш, це моє перше інтерв'ю, і м, трошки хвилююсь, так що вибачайте.
Нічого страшного, друже, і мені також приємно з тобою познайомитися, тому що про тебе ходять легенди серед покеристів. Я пам'ятаю, що ми сиділи з хлопцями з UpTeam і у Львові, у Сонаті, і вони казали, ну, Пітон просто нереальний чувак, і ніхто не знає, як він награє дистанцію таку велику. Шуткували з того, що є в школі звання топ-гріндер місяця, і ну, по дефолту його можна віддавати тобі, якщо ти раптом не підеш там у відпустку. Розповідай, скільки ти турнірів награєш, як тобі це вдається, тому що мінімальна межа в команді триста турнірів, ну у тебе, я так розумію, показник завжди в три або в чотири рази більше.
Ну, дивися, я прийшов у фонд, е, прийшов у джуніори, і поч- і спочатку почав гріндити і такі дистанції, ну, типу, спробував п'ятсот-шістсот турнірів.
Угу.
Для мене це виявилось е, легко, на мікролімітах це взагалі легко. Е, Відігрувати там тридцять турнірів за сесію, ну, це про- простіше простого. І виходить, що за місяць можна награвати, ну, тисячу турнірів плюс. Е, Роман, я думав, ти завис. Е, е, це <laughs>
Я завис, що ти тисячу турнірів плюс можна награвати, і це спокійно. Тому що, да, ти, ну, дійсно, з Абі три наче ти починав, і зараз ти граєш Абі двадцять п'ять тридцять, правильно?
Е, Ну, Абі двадцять п'ять е, приблизно зараз граю. Ну, е, розумієш, покер така штука, що якщо на мікролімітах е, у тебе за столом по, е, там, по сім, по шість, по сім е, фішів, ну, слабких гравців, то на лімітах повище вже, е, так сказати, один-два, і важче і важче стає.
Угу. Угу.
Потрібно навчатися, і школа е, UpTeam якраз е, мені з цим допомогла.
Це круто. Скажи, будь ласка, скільки столів загалом ти в середньому граєш і скільки в тебе моніторів? Тому що мені, ну, я не професійний гравець в покер, тим не менше важко уявити, як помістити там двадцять п'ять тридцять, може, столів, чи скільки ти граєш?
Е, Я тобі трошки розповім історію, я, як я почав, в мене був е, простий е, ноутбук, і почав я на ноутбуці.
Угу.
Потім думаю, Стоїть телевізор, він був навіть не підключений. Я взяв H D M I кабель, підключив телевізор сімдесят два дюйми, начебто так, і почав на телевізорі награвати дистанцію.
Клас.
Потім, знаєш, почав грати в джуніорах і перший, другий місяць, і зіграв я фазу за два п'ятдесят, виграв у тій фазі майже чотири тисячі доларів, там начебто друге місце зайняв, там був якийсь нокаут на, на ві пі ен.
Угу.
З цих перших грошей я собі купив нормальний комп'ютер, купив два монітори, ну, так, так би мовити, вклався у свій розвиток.
Угу. Так, це супер.
І почав, почав грати і розвиватися.
Угу.
Граю зараз приблизно, ну, коли, знаєш, є якісь дальні проходи чи фіналки, то зменшую кількість столів.
Угу.
Коли там початок загрузки, вісім-дванадцять столів, ну, easy.
Окей, а, скажи, будь ласка, наскільки тебе мотивує внутрішньо е, школьний е, лідерборд е, з додатковими грошовими там призами, бонусами? Е, це є д- для тебе додатковою мотивацією, чи тобі просто в кайф награвати цю дистанцію, і це виступає як приємним бонусом?
Дивись, це як приємний бонус, це раз. Крім цих лідербордів, є в кожному румі, ну майже в кожному румі rakeback, за рахунок якого можна також непогано заробляти.
Угу.
Rakeback йде гравцю в фонді.
Угу.
Школа також, це, мабуть, єдина школа, яку я знаю, яка віддає повністю rakeback гравцю.
Угу.
Ну, тобто, якщо я там награю е, тисячу турнірів на, на бі двадцять п'ять, е, можна так порахувати, я думаю, до п'ятисот доларів в місяць виходить на самому рейкбеку.
Угу. Круто.
Плюс, е, плюс якісь рейкгонки у самій школі, лідерборди також впливають на профіт.
Угу. А наскільки для тебе важливо ком'юніті? От ми якраз е, спілкувалися з е, іншими хлопцями, і вони прям таку, знаєш, як е, е, жирний пункт, е, що ком'юніті суперкласно, ви спілкуєтесь, там іноді граєте в мафію, а, проводите там якісь е, зустрічі в Discord поза тренуваннями. Наскільки для тебе це важливий аспект?
Ну, це важливий аспект, але мене трошки не вистачає на е, сам е, тобі, як, як ти сказати, е, на це ком'юніті ще поза покером, м, мені ще головніше сім'я е, і дружина, з якою я краще, про- ну, не те, що краще, а більше хочу їм ще приділити уваги, тому що дистанція плюс е, відпочинок потрібен, і мене трошки не вистачає вже на мафію, так що, хлопці, хлопці, ви вибачайте, але я спробую, спробую вірватися до вас також.
Угу. Угу. Ну, сім'я, і це супер важливо, дійсно, і <laughs> важливіше, ніж ко- мафія з хлопцями е, в якусь неділю. Е, Скажи, будь ласка, а як ти відпочиваєш? От е, можеш описати плюс-мінус свій е, робочий день, включаючи відпочинок, е, і чи встигаєш ти, наприклад, е, переключатися між покером та м, звичайним життям?
Е, Знаєш, покер така річ, яка вже повністю увійшла в моє життя, і воно з- все в одне злилося. Це, як, як ти сказати, це не робота, це, мабуть, е, такий образ життя.
Угу. Угу.
Покерист — це зовсім, ну, це не якийсь бізнес, це не якась робота, е, яку ти там пішов і залишив роботу на роботі. Покер — це е, така штука, яка про- просто вона в тобі вже в жилах.
Угу. Угу.
І, і якось так за два роки, бачиш, вона повністю перейшла в такий об- образ життя.
Ага, круто. А, ну, виходить, що за два роки ти е, зріс з A B три до A B двадцять п'ять, от е, зараз ти граєш. Е,
Е, Ну так, я, е, бачиш, я працював на роботі, е, потім почалася війна, і е, я чекав, поки знову там було, було будівництво, е, все було типу, типу круто, якось розвивалися.
угу. Угу.
Е, І потім оцей застій, не було що, ну, гроші теж, знаєш, не, не резинові, так, і прийшлося кудись шукати якісь методи заробітку.
Безкінечні, так, так, так.
Е, Я згадав, що покер можна заробляти, і банкролу в мене такого не було.
Угу.
І як, е, як ти сказати, ну, були деякі гроші, з яких можна було трошки, е, трошки щось десь заробляти.
Угу.
Е, Я трошки грав на P S E S, і на вісімках в мене була дистанція.
Угу.
І, знаєш, одного разу я зайшов на P S E S і дивлюся, е, значок оцей, ну, а, е, наш UpTeam оцей.
Так, так, так.
І е, мені якось, от там, там один значок такий побачив, у мене столи, столи, столи були відкриті деякі, і там такий значок, там такий.
Угу.
Подивився, е, гравці з України.
Угу.
Якось так, ну. Тоді колись зайшов на Twitch, е, і там була якраз реклама, е, теж цей самий значок.
Угу.
Думаю, Ну, почав пробивати, думаю, що, що ж це такий, е, така школа.
Угу.
І виявилося, що це украї... перша українська. І з, з усіма умовами я е,
Ну, ознайомився і пі- пішло вже, да, да.
усім ознайомився, і мені подав заявку, мене взяли, і почав з самого нижчого рангу, і зараз доріс до А Пі двадцять п'ять.
Угу. Угу. Е, Це дуже крута історія про значок UpTeam, друзі.
Якось так.
Ви також можете подавати заявку, як і пан Віталій, повністю перша українська школа з навчання по покеру.
Так.
Скажи, будь ласка, чи була проблема, щоб піднятися по лімітам, що тобі тренери радили навпаки зменшити кількість столів, і плюс ще, от ти зазначив, що повністю рекбейк віддають у школі. Також я знаю, що кожен гравець може отримати індивідуальне заняття, якщо награвати там дистанцію в, ну, розбір бази раз на сімсот турнірів. Чи користався ти цією фічею і додатковою плюшкою від школи?
Е, Дивися, на, на рахунок е, награвання дистанції в мене завжди були е, такі з тренерами е, жорсткі такі спори. Ну, типу, перестань скільки катати, давай трошки, трошки зменшуй, ну, ну трошки таке вже дуже ти багато награєш, е, і в порівнянні з іншими, якось уже коли приходиш на груповий розбір, то моїх турнірів награно майже стільки, скільки в ос- в остальній групі.
Угу.
Ну, типу, там шість чоловік у групі, я один перекриваю майже всіх, ос- і половина роздач моїх розбирають.
Один, один перекривав та інше. Угу.
Ну, це, звісно, це трошки мені аж самому, е, <laughs> знаєш, не, незручно дуже сильно.
Незручно, та, розумію.
І, ну, був, так, було, що я зменшував, але результат е, майже той самий виходив.
Угу. Угу. Тобто це ніяк не впливало, ну, на твої там помилки чи, ну, на твоє рої?
Е, так, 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 так і є.
Угу.
Е, а на рахунок е, другого питання, коротше, а, на рахунок індивідуальних занять, е, там наче потрібно награти сто тисяч е, рук для розбору е, індивідуальної бази, е, то в мене, в принципі, за місяць скільки виходить.
І індивідуальних занять, чи, ну, як додаткова мотивація. Угу. Угу.
Я можу кожен місяць брати індивідуалку.
Угу.
Е, Але у нас е, в групі, ну, групові е, заняття е, кожен тиждень, е, плюс у нас е, заняття е, загальні, е, там тиждень чи раз на два тижні.
Угу.
Е, Всього поки що вистачає, іноді беру такі, ну, я приблизно беру раз на два місяці індивідуалку, щоб е, більша була база.
Угу.
Я зрозумів. Е, просто щоб, е, ну, не втрачати, скажімо так, е, награш, е, і щоб зі сторони бачити помилки. Круто. А можеш згадати, наприклад, скільки от ти в самий максимум за місяць е, відіграв е, дистанцію і скільки загалом ти контрактів вже відіграв? Тому що я коли з Остапом спілкувався, він каже, я вже сам не пам'ятаю, скільки <laughs> Віталік вже відіграв контрактів.
Е, Ну, дивись, е, контракти, е, це вже, мабуть, п'ятий, мабуть, я сам, чесно, вже збився з цим.
Угу. <laughs>
<laughs> Ну, перший контракт був в джуніорах, він був е, перший на три тисячі турнірів, е, потім вже були контракти по п'ять тисяч турнірів. Це п'ятий контракт, тобто вже е, більше двадцяти тисяч турнірів я відіграв за два роки.
Угу.
Сьогодні, е, от сьогодні перед інтерв'ю заходив, дивився на шарку, е, двадцять три, мабуть, тисячі турнірів відіграв за два роки.
Жесть. Жесть.
І, і дивився, до речі, вісімсот сорок фінальних столів було.
Угу. Потужна, потужна статистика.
Тобто, тобто непогано.
Да, да.
Ну, я тобі ще скажу, е, турніри, я граю загалом мало еф есні турніри, е, не, ну, це не набагато, не на велику кількість гравців, е, тож і дистанція тому набивається, мені здається, швидше, швидше.
Які... Угу. Я зрозумів тебе. А які в тебе загалом плані наступні? Награвати більше турнірів чи апати все ж таки по абі?
Е,
Е, бо багато хто каже, що чим, ну, і ти сам зазначив, що чим далі, тим складніше, і, можливо, за рахунок дистанції навіть е, плюсовіше буде грати там більш дешеві турніри.
ну, знаєш, як кажуть, чим далі в ліс, тим зліші вовки.
Так, так, так.
<laughs> Так і виходить. Е, тобто потрібно зменшувати точно кількість турнірів.
Угу.
І, е, і зм-, і ще одна така є, е, штука, це коли грати.
Угу.
От, ну, не, е, наприклад, прайм-тайм, якщо грати, то, звісно, це кілополя, е, там багато слабких гравців, але це кілополя.
Угу.
Це можна доїжджати дуже довго і грошей не бачити там по півроку. Е, я пробував, е, грати і день, і вечір, і ніч, і з ночі до ранку, то, е, мені дуже сподобалося, е, грати, е, десь з, з першої, другої, е, ночі до ранку.
Угу.
Це, але це дуже важко, це дуже складно, це, ну, р-, режим, режим і так збивається дуже сильно, і Ну, для цього, мабуть, переїжджати потрібно в іншу країну, щоб таке грати.
Ну, як мінімум, режим перебудовувати собі. Угу. Якусь Мексику, умовно, чи Канаду, щось типу того.
Ну, типу того.
Угу. Добре, добре, е, я тебе зрозумів. Бажаю тоді успіху, щоб е, ті вовки не кусали дуже боляче, а ти на- навпаки їх е, під'їдав.
Дякую.
Е, І дякую, що поділився думками. Я думаю, що десь, може, через декілька місяців е, чи через півроку е, зробимо ще одну інтерв'юшку, подивимося, як воно буде розвиватися. Е, Бережи себе, друже. А ви, друзі, наші шановні глядачі, то подавайте заявку е- і гріндіть лідерборд, тому що це додаткова фіча від е, е, школи UpTeam.
Дякую.
Е, Може, хтось і складе конкуренцію пану е, Piton_Poker стосовно дистанції. Е, так що чекаємо вас на тренуваннях і побачимось в наступних випусках та інтерв'юшках. Всім па-па!
Дякую. Всім пока.